Вітаю! Прошу вас до дуже крутезної квартири. То що ж це за квартира? Це квартира загальною площею 64 квадратних метри у новобудові ЖК "Театральний". Квартира з дизайнерським ремонтом. В ній є три зони. Це зона кухні, де ми зараз знаходимось, там далі зона вітальні, спальна зона, два санвузли та гардероб. Далі докладніше. При вході в квартиру у нас є зона передпокою. Зверху тут антресолі, знизу ящик для взуття. Повішали куртки чи куртки, сіли, зручно взулися, пішли на роботу. Не кожен помітить, при вході також у нас є величезна гардеробна. Тут доволі багато полиць, вішаки під верхній одяг, ящики. Вся електрика, автомати також знаходяться у гардеробній. Переходимо до кухні. Вся кухня — це крашений МДФ, стільниця та фартух — це штучний камінь. Багато систем зберігання. Тут у нас посудомийна машина. Тут у нас фільтр зворотній осмос, тому з крану у вас завжди буде чиста вода. Сенсор для підсвітки. Тут дуже прикольна штука, це два в одному, це мікрохвильова пічка та духова шафа. Тут у нас схована пральна машина з сушкою. І тут холодильник та морозильна камера. Тут у нас знаходиться великий вертикальний радіатор, поруч з яким вхід у перший санвузол. Тут також багато систем зберігання. Все відкривається. І тут у нас схований величезний бойлер на 200 літрів. Докладніше хотілося б розповісти про сам ремонт у квартирі. На підлозі ми бачимо крупноформатну італійську плитку розміром 240 на 120 см. В санузлах буде плитка 120 на 120 та 120 на 60 см.
Стеля – це гіпсокартон, все освітлення в квартирі, так само як і люстри, це від американського виробника. В зоні відпочинку на підлозі в нас натуральний паркет. До речі, по всій квартирі повністю по всьому периметру йде підлога з підогрівом. Двері всі прихованого монтажу, так само, як і плінтуси. Тут дві зони: зона спальні та зона вітальні з обідньою зоною. Дуже зручний великий диван, великий телевізор 65-ї діагоналі, який ви можете переглядати як сидячи на дивані та лежачи на ліжку. Всі вікна в квартирі були замінені на вікна Ріхао Сінега, п'ятикамерний профіль, двокамерний склопакет. Із вікон ви маєте можливість бачити гарний краєвид на каскад та парк Шевченка. До речі, тут ви можете бачити мармурове підвіконня. В спальні в нас є вмістка доволі шафа. Та тут також є дуже прикольна зона відпочинку, де дуже зручно можна полежати чи почитати якусь гарну книжку. Далі хочу вам показати найулюбленіше моє приміщення у цій квартирі – це головний санвузол. До речі, вся сантехніка від італійських та німецьких виробників, таких як Чело, Теце, Кніф, Маргонелі, Дзукетті та інші. Тут відразу ви бачите сушилку для рушників, величезну ванну, дизайнерський світильник, тумбу з раковиною та просто величезний душовий бокс. Тож, якщо ви хочете придбати цей варіант, записатися на перегляд або отримати якісь нові відповіді, набирайте мене, звертайтеся до нас, я буду радий вам у цьому там допомогти.